Середа, двадцять перше травня, на часі інформаційний випуск новин. Що трапилося цього дня, розповім я, Марічка Ходовицька. Будьте поруч. До Стрия приїде Святослав Шевчук, глава Української греко-католицької церкви, представить мирянам нового єпарха та єпископа. Історичне торжество відбудеться в суботу об одинадцятій годині у катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Протосинкел Стрийської єпархії, сорокадвохрічний отець Богдан Манишин, стане єпископом-помічником владики Тараса Сеньківа.
Святкове дійство, незважаючи на спеку, прийшло декілька тисяч вірян не тільки зі Стрия, а й околиці.
Останнього ж затвердять на посаді стрийського єпарха.
За всім, що відбувалося в церкві,
До цього він виконував обов'язки апостольського адміністратора.
Ми очікуємо, до речі, близько двадцяти єпископів. Так, ну, і буде цю церемонію, так, і божественну літургію провадити блаженніший патріарх Святослав. Торжество для цілого міста Стрия. Адже це є історія, яка впишеться в історію міста. Ми запрошуємо всіх, і двері храму, очевидно, є відкриті для, для всіх, і вірян греко-католицької церкви, і для всіх людей доброї волі.
До слова, владика номінанту отець Богдан Манишин родом з Нового Роздолу. Там і здобув першу освіту у політехнічному технікумі. Опісля пішов до війська, повернувшись, вступив до Львівської духовної семінарії. Також навчався у Польщі, в Люблінському католицькому університеті. На священника висвячений в Стрию в Успенській церкві, де й служив сотрудником. У дві тисячі шостому отець Богдан Манишин переїхав до Перемишлян, там був настоятелем храму. Обов'язки протосинкела Стрийської єпархії владика-номінант виконував впродовж чотирьох останніх років. У Стрию опікувався різними духовними та громадськими спільнотами. Його поважають та люблять місцеві афганці та військові з нашої частини.
Щодо таких уподобань, ну, то оця його особливого якогось служіння, ну, значну частину він свого і студентського життя, так, і вже як нововисвяченого священника, то він віддав властиву капеланству війську. За його такою ініціативою, сприянням і, можна сказати, і працею є відновлена, відновлений храм у військовій академії в місті Львові при політехнічному університеті.
Телефонні аферисти продовжують дурити стриян. Від початку цього року міліціянти зафіксували кілька таких випадків. Останній трапився нещодавно. На гачок шахраїв потрапила жителька нашого міста. Жінці зателефонували з невідомого номеру і повідомили про те, що її син потрапив у халепу. Буцімто його затримала закордонна поліція. Щоб витягнути сина, потрібно більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Стурбована мати одразу перерахувала на вказаний банківський рахунок необхідну суму.
Коли жінка вийшла з банківської установи, чомусь тільки тоді вона вирішила зв'язатися зі своїм сином. Під час розмови син їй повідомив, що з ним все гаразд і ніяких грошей нікому перерахувати не треба було.
На жаль, схожих історій набагато більше, однак не всі ошукані заявляють до міліції, адже соромляться визнати, що їх так легко обвели навколо пальця. Правоохоронці зізнаються, що спіймати телефонних шахраїв непросто, тому просять людей бути пильними та не впадати в паніку і ні в якому разі не виконувати умов злодіїв.
Перш за все, ми б радили зателефонувати в міліцію на сто два і сказати, що до мене дзвонили з такого-то, такого-то номера, з такого-то, такого-то приводу. Працівник міліції вам порадить, як діяти в тій чи іншій ситуації. Можливо, при розмові з такими зловмисниками треба випитувати більше інформації про ту людину, з якою якоби трапилася біда, де вона знаходиться, як її прізвище, ім'я по батькові, дата народження, тобто перевіряти, чи дійсно мова йде про родича.
День сім'ї, який у світі відзначили минулого тижня, особливе свято для кожного українця. Встановлене воно Організацією Об'єднаних Націй у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому для того, щоб об'єднати родини всього світу і привернути увагу громадськості до проблем сім'ї. З цієї нагоди Кіндерленд та «Збережемо майбутнє» влаштували у нашому місті святкування. Відбулося дійство вихідними в ер бе ка і тривало майже три години. Микола Бойків про це.
Дружня і по-справжньому сімейна атмосфера заполонила районний будинок культури. Громадські організації «Кіндерленд» та «Збережемо майбутнє» разом зі своїми постійними партнерами і меценатами влаштували грандіозне і феєричне шоу. Цей захід присвятили Дню сім'ї, адже міцна сім'я – запорука сильної і процвітаючої країни.
З сім'ї починається життя людини. Тут відбувається формування її як громадянина. Вона є джерелом любові, поваги, солідарності та прихильності. Те, на чому будується будь-яке цивілізоване суспільство, без чого не може існувати людина.
Цей день ставить на меті звернути увагу всього світу на численні проблеми сім'ї. Тому що якщо буде міцна сім'я, буде і міцна держава, правда ж? І, а наші, нас, українці, ми завжди шанували сім'ю. І найбільшою цінністю для нас були саме родинні зв'язки.
Піснями, танцями, гуморесками і різноманітними постановками гостей розважали учасники проекту «Стрийщина має талант», учні з дитячої школи мистецтв, ляльковий театр «Свят Забава», представники фітнес-клубу «Фіткьорс». Залучили до участі у дійстві і безпосередньо сім'ї. Батьки разом з малятами забавлялися, грали у дартс, змагалися у веселих та цікавих конкурсах і рухливих естафетах.
Як нам жити без брехні, як неправди не казати, бо дорослі всі такі, хочуть завжди покарати.
Апогеєм заходу став розіграш призів для малят і їхніх батьків. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Світлана Сидоренко на зустрічі з шанувальниками цього разу чудомайстриня художньої вишивки зустрілася з вихованцями п'ятої та шостої школи. З собою стриянка принесла найкращі роботи. Про свою творчу дорогу жінка не розповідала. Цю місію вона доручила фахівцям бібліотечної справи. Зустріч з пані Світланою відбувалася у стінах Центральної дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника.
Як дивишся на ці картини, звичайно, щоб оцінити ці роботи, треба бачити ці картини. Ну, і тому, щоб зрозуміти, наскільки треба бути терплячим, з якою пристрастю, пристрастю, з якою творчою наполегливістю, з якою, з яким почуттям і знанням справи, вмінням можна втілити свої задуми у зображення тих пейзажів, облич і картин.
Стрийські школярі питали у вишивальниці, стільки у неї робіт, де вона їх зберігає, що її надихає, чи не набридає вишивати. До речі, Світлана Сидоренко не приймає приватних замовлень, хоча роботи свої продає і дарує. Стриянка також зізналася, що інколи помиляється. Така оказія зазвичай стається під час вишивання портретів. До речі, роботи місцевої вишивальниці зараз експонуються у виставковій залі краєзнавчого музею «Верховина». І до спортивних новин. Днями у нашому місті завершилися зональні змагання з пляжного волейболу серед дорослих та ветеранів, присвячені року Тараса Шевченка і сімдесят п'ятій річниці від створення Львівської області. У зв'язку з негодою турнір пройшов у дитячо-юнацькій спортивній школі. Варто зазначити, що у всіх чотирьох дисциплінах тріумфували виключно спортсмени зі Стрия і Стрийщини. Позаду себе вони залишили сколівчан і трускавчан. Переможці цих змагань в кінці травня поїдуть на Жидачівщину, де на базі відпочинку «Острів» пройдуть фінали області. Завтра, двадцять другого травня, о тринадцятій годині від Хреста на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Тараса Шевченка до Майдану Незалежності пройде хода школярів та громадських діячів нашого міста, які відзначатимуть День перепоховання Тараса Григоровича Шевченка. Організатори запрошують усіх небайдужих містян долучитися до святкування.
Завтра у цій студії працюватиме мій колега Микола Бойків. А на сьогодні це все. Переглянути відеоновини ще раз можна на сайті телелан крапка ком крапка ua. Важливу інформацію повідомляйте за номером, який бачите зараз на екрані. Хай таланить усім. До зустрічі наступного тижня. На четвер, двадцять другого травня, синоптики прогнозують сонячну погоду, втім у день можливий невеликий дощ. Температура повітря одинадцять-двадцять три градуси тепла. Вітер південно-східний два-чотири метри на секунду.